Доброго вечора, мої вельми шановні друзі-телеглядачі. Сьогодні обіцяла прийти до мене на гостину Білочка. Хе, цікаво, де ж це вона? Ефір вже розпочався, а її досі немає. Гаразд. Якщо є я, є ви, мої друзі-телеглядачі, то, в принципі, всі на місці, не будемо красти у вас час.
Що, що? Ти, добрячок, щось вкрав? О, як ти міг, це на тебе не схоже. Я була про тебе кращої думки.
Е, Білочко, Білочко, подругу, ти замість того, щоб мене в чомусь підозрювати чи звинувачувати, ти краще з глядачами привітайся.
О, привіт, друзі! Я й не помітила вас. То в кого ти вкрав щось, добрячок?
Я? Взагалі-то з чого це ти взяла, що я щось вкрав?
А я чула, коли підходила до твого будиночку. Не буду красти у вас.
Оце, кажуть, чула дзвін, та не знаєш, де він. Я говорив малятам, що не буду красти в них час, і розпочнув вечірню історію.
Красти час? Ти як щось вигадаєш. Неможливо ж вкрасти час.
Хе, подруга, тобі ж якось вдалося?
Мені? О, ти що, я крадійка?
Ну, схоже на те.
Даремно ти мене звинувачуєш. Я нічого і ніколи не крала. Чому ти так кажеш?
Тому що ти сьогодні вкрала кілька хвилин у мене і у друзів телеглядачів.
Як це?
Коли ми всі на тебе чекали, а ти запізнювалася.
То я ж нічого не вкрала. Я просто запізнилась.
Давай я тобі розповім історію про дівчинку Риту, яка запізнювалась так само, як оце і ти.
Я люблю історії, уважно тебе слухаю.
В деякій державі, в одному містечку, жила дівчинка Рита. Відвідувала вона школу, гурточок по ліпленню з глини та ще й співала в церковному хорі.
Ого, яка молодчинка! Так багато обов'язків, і вона все встигала?
Та нібито встигала, проте регулярно запізнювалася. Дуже рідко, якщо там тато чи мама її проводили, вона приходила кудись вчасно.
І не можна сказати, що Риті не подобалось навчатися, чи було важко, адже ходила вона і в школу, і на гуртки із задоволенням.
Ну то й що? Якщо трішки запізниться, це ж не страшно.
Білочко, ти колись призначала зустріч комусь?
Так, ми у дворі постійно збираємось під вечір, ну десь на вісімнадцяту годину. А їжачок, от він постійно запізнюється.
От бачиш, якщо ти запізнюєшся, то це нормально, а якщо доводиться їжачка трохи зачекати, то це вже недобре. Хе, вибірково ти, білочко. До речі, їжачок запізнюється, адже в нього лише о вісімнадцятій нуль нуль закінчується робота в дядька Бобра.
М-м, тепер все зрозуміло. А що ж з Ритою далі було?
Ой, Риті довелося пережити один непростий день, після якого вона прийняла важливе рішення.
А що ж це за рішення? І що ж там трапилось, Добрячок? Розповідай, так цікаво.
Так от, з самого ранку в Рити задзвонив будильник, який будив її до школи. Та сон був такий приємний. Ой, а в ліжечку так же ж теплесенько і добресенько. Будильник один раз продзвонив, другий раз, а на третій раз Рита ліниво встала з ліжечка. Все спокійно встигнути вже не вдалося.
Це, це в мене теж таке буває.
Оце і є перша проблема. Щоб нікуди не запізнюватись, потрібно вчасно і спокійно вставати з ліжечка. Ну от Рита, як завжди, йде до школи. Вона запізнюється на цілих півгодини навіть. Як тільки вона зайшла до класної кімнати і вже збиралася вибачатися за запізнення, весь клас почав на неї сваритися.
Що таке? Що з ними з усіма сталося? Вони що, не знають, як себе поводити?
Справа в тому, що директор запропонував піти на екскурсію до величезного заводу кукурудзяних паличок, який знаходився неподалік від школи. Це можна було зробити лише на першому уроці і лише сьогодні. Та була одна умова – повинні йти всі учні.
Ага, а Рита запізнилася на цілих півгодини. От тому на неї всі і злились, правда, Добрячок?
Це дійсно так. Після школи дівчинка пішла на хор. Яким же ж було її здивування, коли, зайшовши до церкви, вона нікого не побачила.
Це що, всі інші запізнюються? Хм, А ще на Риту наговорюють.
Якраз то, подруго, і ні. Весь хор прийшов вчасно, і диригент повідомила їм чудову новину. Вони всі разом поїхали на природу, влаштували відпочинок і заодно репетицію провели на природі. Так як Рита запізнилася, то вони її просто не дочекалися. Адже відомо, семеро одного не чекають.
Не день, ну просто суцільні невдачі.
Хе, а ти не здогадуєшся, чому так?
Угу, я зрозуміла. Спочатку Рита вкрала в однокласників екскурсію, а потім сама у себе ах, вкрала пікнік разом з хором.
Саме так, подруго.
От якби вона мала звичку вчасно приходити, то нічого б такого не сталося.
Ну ти, білочко, молодчинка, ти все вірно зрозуміла. Ну а тепер, подруго, нам пора прощатися з телеглядачами.
Зачекай прощатись. Я хотіла ще сказати, що для себе прийняла рішення.
Так, і яке ж рішення ти прийняла, слухаю уважно.
Ти знаєш, Добрячок, я буду намагатись завжди вчасно або навіть раніше приходити.
О, мені приємно чути таке рішення.
Угу, тепер можна і прощатись, адже пора вже пізня і хочеться ох, спадки.
Еге ж бо, подруго. Ну що ж, друзі, приємних вам снів. Пам'ятайте, коли ви запізнюєтеся, ви тим самим крадете час у своїх ближніх.
Так, на добраніч вам, друзі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.